Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас десяте жовтня, четвер. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, давайте подивимося, що сьогодні писали, повідомляли десятого жовтня впливові світові засоби масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії щодо подій, новин, які мають відношення до України. Сполучені Штати Америки. Associated Press. НАТО розпочне щорічні ядерні навчання, оскільки Росія погрожує західним союзникам України. НАТО проведе давно заплановані великі ядерні навчання наступного тижня, заявив глава Альянсу у четвер, через кілька тижнів після того, як президент Володимир Путін оголосив про зміни в ядерній доктрині Росії, щоб перешкодити західним союзникам України підтримувати її в війні проти Російської Федерації. Навчання «Спокійний полудень» розпочинаються у понеділок і триватимуть близько двох тижнів. Його очолюватимуть Бельгія та Нідерланди, використовуватиме вісім військових баз і залучатиме дві тисячі військовослужбовців, шістдесят літаків з тринадцяти країн. Навчання проводяться приблизно в один і той же час щороку вже більше десяти років. The New York Times. Верховна Рада схвалила найбільший за час війни підвищення податків на підтримку армії. З таким заголовком вийшов вже сьогодні матеріал. Сьогодні тільки Верховна Рада проголосувала, бачите, вже і зреагували у Сполучених Штатах Америки газета The New York Times. У четвер український парламент проголосував за найбільше підвищення податків з початку повномасштабного вторгнення Росії понад два роки тому, вдавшись до політично непопулярного кроку, щоб зібрати кошти для виснажливих військових дій. Законопроект збільшує податок на доходи фізичних осіб, який збирає кошти на військові витрати, підвищує ставку до п'яти відсотків з півтора відсотка. Він також заднім числом подвоює податок на прибуток банків до п'ятдесяти відсотків і підвищує податки на прибуток інших фінансових установ до двадцяти п'яти відсотків з вісімнадцяти відсотків серед інших положень. Пише The New York Times, і ну, тут вони зазначають, ну це ясно, що вони це посилаються на наші джерела, що це підвищення податків, затверджене в четвер, допоможе профінансувати збільшення військових витрат на дванадцять мільярдів доларів цього року. Ну, не знаю, побачимо. Але я думаю, що ми про ці підвищення, про голосування Верховної Ради поговоримо завтра у програмі «П'ятничні міркування». Я думаю, що там є про що подумати і поміркувати. Тим більше про це, бачите, реагують вже і за кордоном. Американський журнал Newsweek. Союзники Америки на, по НАТО, союзник Америки по НАТО попереджає, що членство України може спровокувати третю світову війну. Ну, вийшло сьогодні такі матеріали в Newsweek, вони там, зокрема, посилаються на брифінг у Будапешті після засідання спільної угорсько-сербської економічної комісії міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто, який зазначив, що конфлікт буде спровокований статтею про взаємну самооборону членів НАТО згідно з заявою Міністерства закордонних справ, цитованою місцевими виданнями, тобто виданнями мається на увазі угорськими. Він сказав, що членство України в НАТО спровокує Третю світову війну, про це він заявив у вівторок. Ну і також Newsweek пише про те, що ніби, за словами Сіярто, більшість міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у приватних розмовах підтримують його позицію. Ну, це насправді цікаво було знати, що це за країни, міністри яких підтримують те, що якщо Україна стане членом НАТО, то буде Третя світова війна. Ну і тут також Newsweek пише про те, що Україна подала заявку на прискорене членство в НАТО тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, що кандидатуру України публічно підтримала більшість країн-членів, особливо ті, що знаходяться в Східній Центральній Європі, там наводять країни Балтії, безумовно, Польщу. Ну, побачимо, що з того всього буде, але мені насправді дійсно цікаво, що ж то ще за міністри закордонних справ, за словами Сіярто, які підтримують от його позицію. Британія. Reuters. Зеленський під час візиту в Лондоні обговорює з Великою Британією та НАТО використання ракет великої дальності. Ну, ми знаємо, що він прибув сьогодні в Велику Британію. Володимир Зеленський зустрівся там з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ну і Reuters, зокрема, зокрема пише, що президент Володимир Зеленський в четвер провів переговори з головою НАТО Марком Рютте та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, де вони обговорили запропонований ним, тобто Зеленським, план перемоги та те, чи може Україна використовувати західні ракети проти цілей у Росії. Ну і Стармер і Зеленський заявили, що війна з Росією перебуває в критичній точці, і український лідер хоче, щоб Захід надав подальшу підтримку, щоб спробувати змінити баланс на полі бою. Ну, тут наводячи слова Рютте, який сказав, що ми обговорювали сьогодні, але врешті-решт це залежить від окремих союзників, сказав Рютте журналістам на Даунінг Стріт після переговорів. Мається на увазі це дозвіл на завдання ударів зброєю великої дальності. Ну і прес-секретар Стармера сказав, що ж між Великою Британією, Україною та міжнародними партнерами триває дискусія про те, як ми допомагаємо Україні взимку. Ну, дійсно, ця зима для нас буде дуже-дуже і непростою. The Guardian пише про те, що у середу вчора в Хорватії Володимир Зеленський заявив, що війну можна закінчити не пізніше наступного року. Він сказав це, виступаючи на третьому саміті Україна, Південно-Східна Європа в Дубровнику, і зазначив, ну, мається на увазі Зеленський, у жовтні, листопаді та грудні у нас є реальний шанс зрушити ситуацію в бік миру та довгострокової стабільності. Ну, головне тут, як і чому він сприймає таку можливість, Зеленський не пояснив, пише The Guardian. Так, і те, що е, в цій ситуації насправді, ну, коли російські війська отримують, там, вони пишуть, трохи менше двадцяти відсотків Сходу та півдня України, ну як можна е, закінчити війну, це насправді дійсно цікаво. Ну і також The Guardian пише, що поспіхом організована зустріч відбулася після того, як саміт в Рамштайні, на якому мав бути Зеленський та мали зустрічатися із Байден, та мути Байден залишився в Штатах через ураган Мілтон. От і поспіхом почалися організовуватися такі зустрічі, бо насправді і Кір Стармер, і президент Франції Макрон, і канцлер Шольц мали бути в, безумовно, у Німеччині для зустрічі, зокрема, і із Зеленським. Ну, зараз вони пишуть, що він такий на саміті заявив, що буде такий от тур, і зустрінеться окремо в кожній країні з лідерами Британії, Франції, Італії та Німеччини. The Telegraph. Зеленський прибув на переговори із Стармером, оскільки підтримка Заходу, Заходом України слабшає. Ну, така цікавий матеріал вийшов в Телеграф. Вони вже, ну, це вже я вже другий раз. І вчора я про це говорив. Там була Пола Тойлера стаття щодо того, що зменшується допомога Україні з боку Заходу. Бачимо, і знову The Telegraph пише про це. Навіть Джо Байден і його нібито яструбині співробітники Білого дому були не дуже вражені планом перемоги українського президента, який, як скаржилися офіційні особи США, був радше списком бажань зброї, ніж стратегією перемоги над Росією. Це з приводу того, що Зеленський поїхав зараз всім їм окремо представляти цей план перемоги. Незважаючи на тиск з боку Даунінг Стріт, пан Байден також проігнорував прохання пана Зеленського дозволити йому обстріляти Росію західними ракетами, пише The Telegraph. Протягом останніх днів, десяти днів, неназвані європейські та американські джерела повідомляли, що, можливо, настав час укласти угоду з Кремлем, пише The Telegraph. Більшість цих неназваних джерел припустили, що Україна може відмовитися від землі, які вона втратила з початку війни, тобто, ну, в обмін на членство НАТО. Ті, що зараз перед окупацією, ну, навряд чи це можливо. І також тут якраз The Telegraph це і е, на цьому акцентує увагу. Але Зеленський завжди був непохитний, що не поступиться жодним дюймом української території. І багато в чому його політична довіра залежить від цієї обіцянки. Це правда, в Україні не сприймуть іншу позицію е, президента України. Франція. Агентство «Франс Прес» пише про те, що президент Зеленський вже прибув до Франції. Про це також пише і французька газета «Ле Монд». Глава української держави прибув до Парижа в четвер, щоб зустрітися з Еммануелем Макроном в рамках його міні-туру серед своїх головних європейських союзників, спрямованих на отримання більшої підтримки перед обличчям російського вторгнення. Ну, побачимо, я думаю, що зараз вже ведуться перемовини, будуть якісь потім і е, результати. Можливо. Хоча, скоріш за все, якісь суперпублічно, навряд чи щось там можна буде почути. Німеччина, Тагесшпігель.
Прем'єр Британії розмовляв із Зеленським про свій план ну, перемоги. Мається на увазі про план перемоги Зеленського. Президент України Володимир Зеленський у четвер на початку переговорів з європейськими союзниками Києва проговорив із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та генсеком НАТО Марком Рютте про свій так званий план перемоги. Спочатку британський прем'єр прийняв главу української держави без Рютте в його офіційній резиденції на Даунінг-стріт. Також приєдналися міністр оборони Великобританії Джон Гілі, начальник Генерального штабу Тоні Радакін і радник Стармера з питань національної безпеки Тім Барроу. Дуже важливо, що ми можемо продемонструвати нашу незмінну прихильність підтримці України, сказав Стармер. Переговори з Зеленським дали можливість переглянути план, щоб говорити більше деталей. Ну, знову ж, про цей план дуже багато-багато розмов. Я вам вже процитував, що про те, британська Телеграф про цей план написала, посилаючись на те, яка була реакція у Вашингтоні. Ну, сподіваюся, що разом з нашими союзниками той план буде якийсь більш конкретний, а не просто якісь там побажання і вимогами. Німецьке агентство преси. Експерти США, росіяни хочуть зберегти темпи атаки. За даними американських військових експертів, російське військове керівництво віддало наказ підтримувати високий темп ударів по Україні. Мета полягає в тому, щоб досягти прогресу до того, як брудна земля восени, так звана, як пише тут німецьке агентство преси, распутіця, ускладнить атаки. Це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни у Вашингтоні. Ну, тут, зокрема, пишеться, ймовірно, російське військове керівництво має намір посилити наступ, щоб присунутися далі та захопити міста Курахове та Покровськ. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Зеленський підписує угоди з Хорватією та вимагає європейської єдності для гарантій миру. Ну, це знову про цей візит, саміт цей третій Україна і Південно-Східна Європа. Там, зокрема, що тур, він там і сказав, що буде тур, про який ми з вами зараз говоримо, Британія, Франція, Італія, Німеччина, щодо показати свій план перемоги. Побачимо, насправді, чим то все завершиться, хоча дійсно, ну, треба бути об'єктивними. Всі ці зараз зустрічі, вони організовуються, як було написано в британській пресі, поспіхом. І тепер Італія, Італійська Республіка, Папа Франциск, підтримка України та дипломатичні зусилля, щоб зупинити війну. Напередодні аудієнції, яку він завтра проведе з президентом України Володимиром Зеленським, Папа Франциск пообіцяв главі Української греко-католицької церкви, якого він прийняв сьогодні в Ватикані, що й надалі підтримувати Україну та активізує свою дипломатичну діяльність. Блаженніший Святослав Шевчук бере участь у синоді, який цього місяця відбувається у Римі. Про це пише Ля Републіка. Ну, не знаю, побачимо. Папа, він достатньо, на мою думку, робив специфічні заяви щодо війни в Україні. Також Ля Републіка пише про те, що двадцять чотири лідери і Гутереш на саміті БРІКС у Росії. Про це заявили в Москві. двадцять чотири глави держав і урядів і генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш будуть присутні на саміті країн БРІКС, запланованому на двадцять друге двадцять четверте жовтня у Казані. Про це сьогодні заявив радник президента Російської Федерації зовнішньої політики Юрій Ушаков. Вісім інших країн будуть представлені на меншому рівні. Ну, дев'ять із десяти там країн-членів БРІКС, він сказав, будуть на рівні лідерів, а Саудівська Аравія відправить сюди міністра з закордонних справ. Також Ушаков сказав, що Путін запланував близько двадцяти двосторонніх зустрічей, які розпочнуться вже двадцять першого жовтня. Ну і Републіка нагадує, хто зараз входить до БРІКС. Росія, Бразилія, Індія, Китай, Південна Африка, Єгипет, Ефіопія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. От ми бачимо, в принципі, яка ізоляція насправді Путіна. Він таки ту ізоляцію прориває. Ну і італійська Ля Стампа наводить слова Рютте, що ніби, ну, давайте я зацитую. Я знаю, що він повністю розуміє і погоджується зі мною, що боротьба за Україну – це не лише за Україну, а й безпеку та майбутнє Сполучених Штатів Америки. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на полях візиту до Лондона, де він зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і президентом України Володимиром Зеленським. Ну, можливо, Марк Рютте щось більше знає, ніж ми, що і дійсно Трамп розуміє, що боротьба за Україну – це боротьба за безпеку Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що так воно і є. І також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки і прокоментуєте. Ну і хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал, якщо вам цікаві новини про те, що відбувається в світі і стосується України. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.